Ну і, власне, оновлені дані щодо столиці нам більш детально розкаже речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Він вже з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю. Важка ніч була.
Так, вітаю.
Щодо атаки нічної на столицю, що станом на цю годину вже відомо. У мене, ну, суб'єктивне, може, таке бачення. По відчуттям, потужність роботи сил протиповітряної оборони, наче, знаєте, цілий рій безпілотників просто атаковував і йшов на столицю. Або, можливо, я не знаю, вони примінили якусь нову стратегію, бо по звуках здавалося, що дійсно дуже потужно було.
Як ви казали, щоночі ворог намагається атакувати столицю. Ця ніч не стала виключенням, тобто ворог не зменшує інтенсивність повітряних атак по Україні, зокрема по Києву. Тому вночі в чергове російські дрони намагалися атакувати Київ. Повітряна тривога в столиці тривала понад п'ять годин. Російські Б П Л А заходили на Київ з різних, намагалися зайти з різних сторін хвилями, причому тут час між цими хвилями був доволі довгим, тому повітряна тривога в столиці понад п'ять годин була. Але за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, силами і засобами складових сил оборони всі безпілотники були знищені, але, на жаль, сталося падіння уламків в трьох районах Києва – Голосіївський, Солом'янський і Дніпровський. В Дніпровському попередньо був пошкоджений кабель електричний, інформація щодо постраждалих не надходила. В Голосіївському районі в двох будинках постраждалі квартири, квартири, там дві квартири в різних будинках, вікна також пошкоджені, зафіксовано часткове пошкодження оздоблення стін, вибиті вікна. Але, на щастя, без постраждалих. Також в Солом'янському районі сталося падіння уламків на одноповерховий житловий будинок. Це спричинило пожежу. І саме в Солом'янському районі станом на зараз є одна постраждала, постраждала людина. Медики, які приїхали на виклик, зафіксували у чоловіка опіки обличчя, але від госпіталізації він відмовився, йому надали допомогу на місці.
Угу. Угу. Пане Михайло, я вам зараз покажу одну світлину. Зараз її активно шерять моніторингові канали. Єдине, що не зрозуміло, одні канали повідомляють, що це начебто влучання шахеду в дах багатоповерхівки на Київщині, інші зазначають, що це будинок саме у Києві. Чи надходили якісь звернення щодо і фіксації щодо влучання саме у Києві в багатоповерхівку?
Дивіться, знову ж таки, я точно не скажу, який це район, можливо, Київщина, можливо, і столиця. Але питання в тому, що хто визначає, чи це, чи це влучання шахеда безпосередньо, або просто падіння. Бо так чи інакше ми маємо розуміти, що якщо шахеди збивають, то це може бути детонація його боєзапасу, а він несе понад сорок кілограмів вибухової речовини.
Ну і відповідно, якщо він падає і детонує, на жаль, можуть бути і такі наслідки. Тому чи це влучання, <clears throat> чи дійсно ця багатоповерхівка була ціллю, я, чесно кажучи, не впевнений. Але, знову ж таки, це мають сказати лише експерти, які приїжджають на місце, які вивчають уламки, те, що залишилося від шахеда, ну і, відповідно, потім вже зроблять висновки. Але, знову ж таки, це можуть сказати лише експерти. Але, на жаль, бувають і такі випадки, коли збивають і потім вже на землі.
Так, так, ми все розуміємо, що падіння може бути як уламків, так і, власне, самого шахеда. Але просто хочу уточнити, у Києві фіксувалося щось подібного щодо от, пошкодження покрівлі багатоповерхівки?
Ну так, як я сказав, в Голосіївському районі було пошкоджено два будинки. Тому я не виключаю, це може бути один з них.
Угу. Угу. Гаразд, пане Михайло, ви ще зазначили щодо а, усіх великих пауз між хвилями а, безпілотників, які застосовував ворог. Це щось незвичне, це якась нова тактика, чи, в принципі, це стала річ?
Ви знаєте, вони по-різному намагаються використовувати ту кількість шахедів щоночі. По-перше, змінюють напрямки, змінюють маршрути. Тобто, наприклад, можливо, шахеди літають групами, а є поодинокі, і їх насправді важче збити і відслідкувати. Тому фіксувалося і до цього також, що між хвилями може бути доволі багато часу. Якщо пам'ятаєте, минулого тижня шахеди на Київщині виловлювали ще навіть в день після того, як як їх запустили з, з ночі.
Угу.
Тобто така багатохвильність, ну це намагання тримати українців в такі, в такому психологічному неврівноваженому стані. Тобто це постійно намагання тероризувати українців повітряними тривогами і, власне, збиттями. Це може робити лише країна-терорист.
Угу. Наостанок, пане Михайле, що було цілями ворога цієї ночі у столиці? Які об'єкти хотіли вразити, якщо можна про це говорити?
Бачите, на щастя, ми не дізналися через вдалу роботу сил засобів протиповітряної оборони, але ми підозрюємо, зважаючи на аналітику їхніх пропагандистських ефірів, що це так чи інакше об'єкти інфраструктури, об'єкти енергетики, тому що ми прекрасно розуміємо, ми рухаємось до зимового сезону, вони так чи інакше будуть хотіти залишити, зокрема і кияни, взагалі всіх українців, без світла, без тепла, без води. Тому є підозра, що це об'єкти інфраструктури, також якісь, можливо, логістичні центри і сили, засоби протиповітряної оборони західних зразків.
Угу. Угу. Пане Михайло, я вам тут подякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і нашим глядачам пояснити ситуацію щодо Києва. Зокрема, Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам.